Ручки в'яжу туніським в'язанням. Так вони менше розтягуються і мають достатньо цікаву структуру. Гачок номер два. Робимо початкову петлю і пров'язуємо шість повітряних петель. Першу петлю трошки витягуємо, гачок вставляємо у другу петлю, витягуємо нитку, залишаючи петлю на гачку. Так будемо повторювати до кінця ряда. Зворотній рядок. Накидуємо нитку і протягуємо її через дві петлі. Повторюємо до кінця ряда. Наступний ряд. Першу петлю ми витягуємо, потім вводимо гачок у вертикальну дужку кожної петлі попереднього ряду і витягуємо нитку, залишаючи її на гачку. Назад пров'язуємо зворотній ряд. Накидуємо нитку, протягуємо через дві петлі і так повторюємо до кінця ряда. Даною технікою вив'язуємо ланцюжок саме тої довжини, яка нам потрібна для ручки. Вив'язавши ручку потрібної довжини, на кінці робимо розширення. Добавляю посередині ще одну додаткову петлю, три і посередині захвачую, витягую ще петлю. У нас буде вже на гачку не шість, а сім петель, які буду пров'язувати такою ж самою технікою п'ять рядочків.
В шостому рядку звужуємо розширення, пров'язуючи не через дві петлі, а через три петлі. Наступний ряд трішки витягуємо першу петлю. Потім вводимо гачок у вертикальну дужку кожної петлі попереднього ряда. Зверніть увагу, захвачуємо не одну вертикальну петлю, а дві-три, так ми пров'язували, для того, щоб у нас не загубилася щільність. На гачку у нас залишається чотири петлі, які ми пров'язуємо разом. Робимо повітряну петлю підйому і будемо одну сторону обв'язувати в кожну петлю стовпчик без накида. Обв'язали розширену частину ручки, за яку воно буде кріпитися до сумки. І далі будемо з'єднувати серединку стовпчиком без накида. З'єднавши по всій довжині, з другого кінця ми також пров'яжемо, вив'яжемо таке ж саме розширення. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки і не забувайте підписуватись. Коли в'яжете одну ручку, не забувайте записувати, на якому ряду ви робили збільшення або зменшення, для того, щоб друга ручка була ідентична першій.